Ви будете у справжньому шоці, коли дізнаєтеся долі гравців донецького Шахтаря, які зіграли у фіналі Кубка УЄФА 9-го року та вибороли для України цей великий трофей. З вами Костя Фолстен, це канал ФУТГРАМ. І за традицією я чекаю на ваш лайк, підписку та дзвіночок. Сподіваюся, ви все це натиснули, бо буде якось прикро, що ви пропустите інші мої відео. Я цього не хочу і вам не бажаю, тож зробіть це негайно, а я розпочну. І перший, про кого хотілося б вам розповісти, це Андрій П'ятов, легенда донецького Шахтаря та всього українського футболу. На момент стамбульського фіналу проти Вердера йому було лише 24 роки, а для воротаря це зовсім не солідний вік. У команді на той час він був лише другий рік, тому впевненості в діях ще було недостатньо. Як доказ цих слів, пропущений у фіналі гол зі штрафного від Налдо. Однак команда не посипалася, а підтримала Андрія в такий скрутний момент і змогла вирвати перемогу з рахунком 2-1. Професійну ігрову кар'єру П'ятов завершив аж у 23-му році і наразі є тренером воротарів Шахтаря. У заявці на матч був і Рустам Худжамов, але на поле так і не вийшов. Після фіналу пограв в оренді за багато українських клубів, як то Іллічівець, Зоря, Металіст. У 16-му році, захищаючи ворота Маріуполя, Худжамов заснував бренд професійної екіпіровки для голкіперів Brave GK. Його клієнтами стали такі відомі українські воротарі, як Георгій Бущан, Денис Бойко, Дмитро Різник, Андрій Лунін та багато інших. У листопаді 17-го року Рустам одягнув футболку з написом «Мій тато герой» на матч 17-го туру УПЛ Маріуполь-Ворскла. Він був єдиним з команди Маріуполь, хто підтримав цю ініціативу Федерації футболу України та Федерації футболу учасників АТО. Ігрову кар'єру завершив у 20-му році, а нині є тренером воротарів збірної України. Від воротарів переходимо до захисників. І перший в мене буде Олександр Кучер, який відіграв повний поєдинок проти німців. Всього в Шахтарі Кучер провів 11 років. Влітку 17-го покинув клуб після завершення контракту та приєднався до турецького Кайсеріспору. Останньою командою захисника був ФК «Метал». Згодом він став керманичем колективу з Харкова, а влітку 22-го року очолив Дніпро-1. В ньому він пропрацював трохи більше року. Наразі без клубу, але деякі ЗМІ чутками пов'язують його із Зорею. Центр оборони разом із Кучером цементував у тому поєдинку Дмитро Чигринський. Тоді йому було лише 22. Але гру захисник показував дуже зріло, через що влітку 9-го року перебрався до самої Барселони за 25 мільйонів євро. В Іспанії Дмитро зачепитися за місце в основі не зумів і провів за каталонців лише 18 матчів за рік. Вже у 10-му повернувся до Шахтаря за 15 мільйонів євро. Як бачите, гірники вже тоді вміли заробляти гроші. Після донецького колективу Чигринський виступав за Дніпро, грецьке АЕК та Іонікос, а влітку 23-го повернувся до Шахтаря, де власне й досі грає. Зліва в обороні Луческу в тому поєдинку грав його співвітчизник – румун Разван Рац. У грі проти Вердера саме він віддав гольову передачу на Луїса Адріано, який забив перший м'яч гірників.
Всього за Шахтар Рац провів 255 матчів, а покинув клуб влітку 13-го року, поїхавши у Вестгем після завершення контракту. Влітку 18-го року Разван 37 років прийняв рішення завершити професійну кар'єру футболіста. Наразі він міцно стоїть на ногах, займається бізнесом та інвестує в сільське господарство та новітні технології. Також Рац є одним із експертів на румунському телебаченні в шоу «Імперіул Лейлор». Після початку повномасштабної війни Росії проти України Разван активно підтримує нашу країну, допомагає українським біженцям житлом та їжею. Влітку 22-го року екс-футболіст на одній з ярмарок у Румунії продавав наліпки та листівки з українською символікою. При цьому він був одягнутий у вишиванку та рожеву панаму. Така поведінка Развана не випадкова, адже його дружина Юлія українка, а сам спортсмен каже, що він наполовину українець. Праворуч в обороні чемпіонського складу Шахтаря грав легендарний Даріо Срна. Якщо Рац віддав гольову на Адріано, то Срна віддав переможну гольову на іншого бразильця Жадсона. За Шахтар Даріо грав 15 років, був капітаном команди та її серцем. Залишив гірників у 18-му році після проваленого допінг-тесту. Рік пограв за італійський Кальярі та завершив кар'єру влітку 19-го. Наразі є спортивним директором донецького колективу та активно підтримує Україну та діток, які постраждали від зброї росіян. Переходимо до середини поля, і там одним із центральних півзахисників був бразилець Фернандіньо. Він зіграв одну з ключових ролей в переможному для Шахтаря розіграші Кубка УЄФА. Ферні взяв участь у всіх матчах турніру, відзначившись голами у воротах Тоттенгема, ЦСКА, Марселя і Київського Динамо. Після Шахтаря за 40 мільйонів євро перебрався до Манчестер Сіті, де також був ключовою фігурою, але вже команди Пепа Гвардіоли. З літка 22-го року виступає за Атлетико Паранаенсе. Його контракт із командою дійсний до кінця 24-го року, після чого футболіст планує завершити ігрову кар'єру. Поруч з бразильцем в центрі поля був Маріуш Левандовський. Поляк взяв участь у більшій частині поєдинків Кубка УЄФА, в тому числі провівши повний фінальний матч проти Вердера. В кінці 13-го року завершив професійну кар'єру футболіста. З листопада 17-го по жовтень 18-го працював головним тренером польського клубу «Заглембе». Потім був Радом'як і двічі Термаліца. Окрім наставницької кар'єри, Маріуш займається бізнесом. Спочатку то був експорт автомобілів, а потім він відкрив ресторан «Дубай» напроти відомого хмарочоса Бурдж-Халіфа. Меню закладу арабське з великим асортиментом кебабу. Також він не забуває про Україну і часто висловлюється про війну. Дуже сильно хвилююся за всіх українців. Ми допомагаємо як можемо. Для мене незрозуміло, як у такому світі щось подібне відбувається. Війна найгірше, що тільки може бути. Сказав друзям з України, що можу допомогти. Приїжджайте зі сім'ями, з дітьмами. Лівий атакувальний півзахисником Шахтаря у матчі проти Вердера був Віліан. За гірників він виступав до 13-го року, після чого перебрався до російського Анжи за 35 мільйонів євро. Потім були Челсі, Арсенал, бразильський Корінтіанс. У вересні 22-го він повернувся на Туманний Альбіон, де приєднався до Фулгему.
Його контракт із лондонцями дійсний до літа 24-го року. На протилежному фланці в Шахтаря грав Ілсіньо. В ті роки він був одним із найважливіших гравців команди Мірча Луческу. Його гол на 89-й хвилині півфінального протистояння з «Динамо» вивів гірників у фінал Кубка УЄФА. У 10-му році Ілсіньо фактично самовільно покинув Шахтар, але згодом повернувся в клуб і провів в ньому аж 3,5 роки. Але вже без особливого успіху. Потім трошки пофеєрив за американську Філадельфію і у 22-му році завершив ігрову кар'єру. В Бразилії в екс-гірника є власна дитяча академія з футзалу, яку він назвав «Скілсіньо». Також він веде власний ютуб-канал, де розбирає та коментує футбольні матчі. Замість Ілсіньо у фіналі Кубка УЄФА на 100-й хвилині матчу на поле вийшов Олексій Гай. Шахтар він залишив у 13-му році, після чого де тільки не грав, зокрема на Росії за Кубань. Ігрову кар'єру завершив влітку 19-го, а з весни 21-го по літо 23-го був асистентом тренера одеського Чорноморця. Але не футбольною діяльністю прославився Гай, а своїми дивними вчинками. Ще у 14-му році він відмовився одягнути футболку на підтримку воїнів АТО. Крім того, у 18-му році в інтерв'ю Гай заявив, що не може сказати, що Росія агресор, тому що свічку не тримав. Звичайно, українці були в шоці від слів екс-гравця збірної та людини, яка народилася в Запоріжжі. Називали його зрадником та іншими словами, які в Ютубі я казати не буду. Однак у 23-му році Гай вибачився за свою проросійську позицію, і ось що він сказав. Нещодавно я зібрався з силами та перечитав своє інтерв'ю 18-го року. Я побачив у ньому людину, яка щиро вірить в те, що думає, але при цьому щиро і глибоко помиляється. Сьогодні я шкодую не про те, що дав це інтерв'ю, а про те, що не помічав речей, які з 24 лютого 22 року є однозначними для будь-якого українця. Я щиро перепрошую всіх, хто вже в 2014 році розумів, що ми ведемо війну з агресором, який хоче стерти з лиця землі наш народ. Розумію, що після цього вам є що сказати, тому пишіть в коментарях свої думки стосовно цієї ситуації. А ми йдемо далі. Під нападником у тому матчі грав бразилець Жадсон, і саме він став автором переможного голу ворота німецького Вердеру на 97-й хвилині. Шахтар він залишив у 12-му році в статусі легенди, після чого пограв як в Бразилії, так і в Китаї. Влітку 22-го року завершив ігрову кар'єру та пішов у бізнес. Має дві фірми. Одна займається будівництвом та продажем нерухомості в Бразилії, а інша – виробництвом сонячних батарей. На 112-й хвилині матчу Жадсона в тому матчі замінив серб Ігор Дуляй. Кар'єру футболіста завершив влітку 2014 року. З 16-го працював одним із асистентів головного тренера Шахтаря Пауло Фонсеки, але залишив клуб разом з португальцем. На вістрі атаки Шахтаря в поєдинку проти Вердера вийшов Луїс Адріано. Найкращий бомбардир в історії Шахтаря забив і тоді, а саме на 25-й хвилині зустрічі. Після гірників грав за Мілан, московський Спартак, Палмейрас, турецький Анталіяспор. В одному з недавніх інтерв'ю заявив, що був би щасливим повернутися в Росію, навіть не як гравець. Цитую. «Росія – країна, яка мені дуже подобається і де маю багато друзів. Одного разу я приїду до Москви, це буде одна насолода».
Більше я про нього казати нічого не буду. Висновки робіть самі, друзі. На 90-й хвилині матчу Адріано поміняв Олександр Гладкий, якого Луческу часто використовував у якості джокера. Всього за гірників провів 185 матчів, забивши 63 голи. Після завершення контракту з гірниками перейшов до їхнього запеклого суперника київського «Динамо». Окрім України, пограв ще й в Туреччині за Різеспор та Адана Демірспор. Ну ось ми з вами дісталися і головного тренера Шахтаря у тому матчі Мірчі Луческу. Саме у Шахтарі він став відомим по всьому світу, бо саме з цією командою румун здорово пошумів на футбольних полях. Як і Гладкий, Луческу у свій час не посоромився перейти в «Динамо Київ», чим роздратував не тільки фанів гірників, але й вболівальників київської команди. З «Динамо» він працював 3 роки та залишив команду наприкінці 23-го року. Також не варто забувати, що під час війни залишив Шахтар та очолив пітерський «Зеніт». Ось так склалися долі гравців Шахтаря, які грали у фіналі Кубка УЄФА 9-го року. Пишіть у коментарях, який ще зробити відос, та діліться цим випуском зі своїми друзями. А ми з вами побачимося в інших моїх роликах, які вже з'явилися на ваших екранах. До зустрічі саме там.